Них так і є там.
Тоже міжнародні?
А я думав, що пан Сергій, він в понеділки так і був?
Ні, ні, то він в цьому, в понеділок.
Він так і є в понеділок, я навіть щось не знаю нічого.
Ну, то ж включили чи ні?
Я не знаю. Ну, Яськів ініціює там ту створення тої одиниці менеджера з міжнародних відносин, тому що там, ну так, головний спеціаліст.
А посада Яськова яка? По чому? Міжнародний відносин?
Ні, просто головний спеціаліст.
Угу.
Він...
Давайте розпочнемо, це включено вже відео.
Давай.
Зараз давайте сьогодні комісію поговоримо.
Та то ми вже, може, і говорили при включеному, ні?
Ні, не включили. Не включили. Доброго дня. Чергове засідання комісії місцевого питань місцевого самоврядування, правопорядку, законності, регламенту, депутатської етики та інформаційної політики. На порядок денний пропонується два проекти рішення на цю сесію. Перший проект рішення про внесення зміни до рішення Дрогобицької міської ради про скорочення структури Дрогобицької міської ради і загальної чисельності. Доповідає начальник відділу кадрового забезпечення Тетяна Малиш.
Ну, на розгляд ради в нас пропонуються наступні зміни в структуру Дрогобицької міської ради в межах штатної чисельності. Першим пунктом пропонується додати головного спеціаліста з питань організаційної роботи міста Стебника і сіл Нове село Болехівці за рахунок зменшення штатної чисельності на одну одиницю відділу мобілізації. Далі збільшити штатну чисельність організаційного відділу виконкому на одну штатну одиницю за рахунок зменшення штатної чисельності на одну штатну одиницю патронатної служби. Управління інвестицій економічного розвитку ініціює збільшення своєї штатної чисельності на одну штатну одиницю за рахунок відділу соціально-психологічної правової підтримки та взаємодії з захисниками захисницями.
Скільки там було?
Там було три, але враховуючи те, що створюється відділ ветеранського розвитку, центр ветеранського розвитку, немає змісту тримати такий великий відділ утримувати тут, оскільки центр перебере на себе частину повноважень, частину роботи, тому тут буде скорочення на одну одиницю.
Угу.
Так як у відділі економічного управління інвестицій та економічного розвитку буде введена посада головного спеціаліста-менеджера, який буде виконувати повноваження з міжнародних відносин. Буде збільшення навантаження на відділ бухгалтерського обліку, оскільки там прогнозується створення валютних рахунків.
Відділ бухгалтерського обліку.
Що заради одного рахунку треба мільйон?
Та чого одного? То там не один рахунок буде.
Буде два.
Ну, каже управління інвестицій та економічного розвитку, що там буде більше рахунків, ніж один або два. Якщо, може, треба запросити начальника управління, то може він можете запросити, щоб вам більш ширше доповіли. Я вам зачитаю зараз службову записку. Так.
Ні, то можливо, я в принципі вважаю, що нормально, якщо буде великий рух, то можливо це. Але в даному випадку того руху так зразу, напевно, не може бути, може просто подивитися, як воно рухається, не зразу вводити, але то вже рішення голови.
У зв'язку з виробничою необхідністю підготовки грантових заявок на українські та міжнародні конкурси, посилення міжнародної співпраці з партнерами країн Євросоюзу, США, Канади та інших, зростанню ваги енергонезалежності нашої громади прошу створити відділ міжнародного співробітництва та енергоменеджменту.
Вона тримала
Це,
відділ?
ну, то буде відділ в складі управління.
Ага.
То такий відділ буде не самостійний. Може бути відділ, може бути сектор, то на розгляд міського голови.
Коли ж робили?
Лиш би робили, так. Ми думаємо, що будемо робити, сподіваємося, що будуть робити. Ну і тому збільшується на одну одиницю відділ бухгалтерського обліку та звітності управління за рахунок одиниці управління соціального захисту населення. Управління соціального захисту населення поступово передає свої повноваження у пенсійний фонд, тому там теж іде поступове скорочення. Департамент міського господарства на 4 штатні одиниці планується збільшити. Хочуть вони посаду головного спеціаліста-економіста, закупівельника, інспектора з паркування і головного спеціаліста по житлу. Ці 4 одиниці теж будуть введені за рахунок управління соціального захисту населення.
Ну, нас це зрозуміло.
Ще є буде питання? Хто за те, щоб даний проект рішення рекомендувати Раді і винести сесію? Бучків за, 16 за, Зелен за. Одноголосно. Ще одне питання у нас про затвердження положення про управління освіти Дрогобицької міської ради. Доповідача і представника з вже от управління освіти немає, але десь як питання мала щось пояснила. Вчора на освітянській комісії дане питання розглядалося, там були деякі зауваження, зокрема щодо цього. Я запропоную ну, підтримати дане рішення, бо відділ управління освіти створено положення тільки, ну, відповідно, положення потрібно теж затвердити, доопрацювати, але були зауваження відділу комісії
Допрацювати.
Комісії по
по освіти
Комісії по освіті, так.
так.
і з рекомендаціями, з урахуванням цих вони більш детальніше розглядали.
Не заперечую.
Хто за рішення пропонувати, але врахувати.
То що, ну на вивчення чи що?
Ні, рекомендувати, але з врахуванням
Ні, вони повинні внести зміни до засідання сесії і на розгляд ради вони згодні.
це все. Ну, ми так. У нас ще є якісь питання?
Я
Все, тоді дякую за роботу комісії.
Я там тоді перероблю рішення, що тоді додам. Добре.
що?
Виключаємо.
Так.
Що?
Поборно обговорили питання статуту ДМР, щось відпрацьовано.
Добре. А, будь ласка, виключаю твою камеру.
Ми щось там.